Вітаю, друзі! Започатковуємо плейлист «Що я можу приготувати без мами?» Плейлист для дітей і підлітків, які якийсь певний час мусять побути трохи без мами. Сьогодні ми готуватимемо сухарики із звичайного хліба або з незвичайними якимись горішками, зернятками і так далі. Отже, як найкраще сюди підходить білий батон або багет. Ну, я краще полюбляю з таким темним хлібчиком, з якимись горішками, зернятками. І він такий більш сольоний, і він ще як впечеться, в нього особливий присмак. Ну, але діти люблять, звичайно, білий. Беріть, який є вдома. Далі нарізаємо його середнім кубиком, перекладаємо на дечку, якщо ви можете включати духовку, або я, як найчастіше, користуюсь аерогрілем. І для того, щоб не ускладнювати собі роботу, не мить нічого, беремо таку паперову подложечку, вона одноразова, і викладаємо рівним слоєм приблизно сантиметр два нарізаний хлібчик. Далі, от на четвертинку багета, тут у нас, ну, грам сто може його, беремо зовсім трошки солі дрібної. Чого дрібна, щоб крупна на зубах не попадалась, і чого мало, тому що він впечеться, його стане менше. Хліб сам по собі по рецептурі вже підсолений нормально. І ось в інтернеті або будь-де, будь-де продаються такі пульверизатори, в яку ми наливаємо оцет або рослинну олію на кухні. Подивіться, понюхайте уважно, що там є по консистенції. Наприклад, оцет він буде більш ріденький і іншого кольору, олія така більш тягуча, такі пузирки образуються. І тепер нам треба збризнути легенько е, наші майбутні сухарики. Ми подальше ставимо наш пульверизатор, щоб розпилилось не багато в одну точку, а отак по всьому. Два-три нажаття буквально. Якщо такої штуки ще поки вдома немає, просто пальчиками перемішуємо із чайною ложечкою олії. Так, також можна ще додати зверху сушений часник або якісь трави, прованські трави і так далі. Але в даному випадку я не буду додавати, бо хліб уже смачний. Я його куштувала, він з добавочками, з солодом житнім і з горіхами. І ці спеції просто переб'ють, переб'ють його смак, і, можливо, вам і не потрібно в вашому віці занадто багато спецій. Отже, я тільки злегка сушеним часничком. І далі перекладаємо в чашу аерогріля. На чому я хочу наголосити, чим більше ви накладете їжі, тим довше її потрібно готувати. Тому ми готуємо одну порцію, накладаємо на пальчик, ось рівномірно розподілилось, і готуємо на сто сімдесят, температура включена, три-п'ять хвилин. Через три хвилини дістанемо, подивимося, чи вони готові, чи треба їх перевернути, щоб і не згоріли, в тому числі, якщо у вас мощний аерогріль. Час пішов, друзі, і ще, якщо ви хочете зробити мамі приємність, залиште кухню в тому вигляді, в якому ви на неї зайшли щось своє приготувати. Так, час вийшов, дивимося.
Ну, ще можна легенько так під, підмішати. І на дві хвилинки. Отже, п'ять хвилин повністю займає при сто сімдесят — сто вісімдесят. Тримаємо, друзі, за ручку, тому що отут усе це дуже гарячезне, воно було всередині. Не треба туди руками лізти, хіба якоюсь лопаточкою. Все, ще хвилинка-дві, висипаємо. Капельку остине і можна смакувати. Тільки не забувайте запивати, друзі. Не гризіть дуже різко, помаленьку там собі в роті, розжовуйте, як це і положено, з сухариками. Бо претензії за зуби я не приймаю. Пахне свіжим хлібчиком, гріночками, горішками, оливковою олією. Коротше, все, що тут було в цьому хлібчику, воно все об'єдналось і неймовірно, неймовірно пахне, без усяких штучних барвників і е, смакових добавок, як це в магазинних сухариках. І до того ж, ви отримаєте настільки велику порцію, настільки вам хочеться у вашому віці, який просто орієнтований на ріст, тобто зріст і розвиток. Все, друзі, діліться цим відео з вашими друзями, які також полюбляють сухарики. Рекомендуйте канал. На вас чекає багато чого цікавенького. А хто б спробував приготувати, поставте плюсик в коментарях. Добра здоров'я, всім пока!